Так, всім привітики! Огляд нової платформи Sunteccity Mail. Старт сьогодні, шостого травня. Після реєстрації нам дають бонус шістдесят вісім доларів. ВІП один, зараз так, ВІП один коштує вісімдесят доларів. Я докинула дванадцять доларів, придбала ВІП один, а в день він приносить два сорок долара. Так, ВІП нуль заробляє нуль шістдесят цента, пише, що в принципі до безкінечності, тому за дванадцять днів можна накопичити ці кошти і підключити ВІП ВІП один з зароблених, але наскільки це реально, поки не знаю, старт лише сьогодні. Так, ВІП два заробляє дванадцять доларів на день, вартість сто двадцять вісім доларів, тобто докинути потрібно лише шістдесят. Ну, те, що я вам скажу, непогано, за п'ять днів повертаються кошти і далі ми чисто заробляємо. Досить непогані умови. Три рівні рефералки, дванадцять чотири один відсоток. Так, баланс мій вже вісімдесят три. Коли е, підключений ВІП, трошечки ми чекаємо, воно підключається автоматично. На балансі є вісімдесят доларів, воно автоматично е, починає працювати. Так, так, нажимаємо на ВІП один і ось тут у вас будуть завдання. У мене вони вже виконані. Отаке буде одне завданнячко ще на ВІП нуль, тому що я зареєструвалася. Я його не виконувала, але вже після того, як виконала завдання ВІП один, виконала ще ВІП нуль, тому отримала додаткові шістдесят центів. Що буде завтра, не знаю. Подивимося, скину чи відео, чи скріншоти у мене в телеграм-каналі. В описі посилання, підписуйтесь, там багато цікавого і всі коротенькі деталі по цих проектах. Далі виконала завдання, у мене на балансі три долари. До завданнячка там тільки лише одна кнопочка нажимається, досить легкі, я навіть не встигла відео записати. Посередині ваше реферальне посилання, наприклад, копіюємо. Але я дещо зробила не так, тому що мала, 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 <laughs> мала адресу скопіювати і показати вам виведення. Так, шукаємо ю ес ді ти. Хто не знає, як в Binance знайти свою адресу ю ес ді ти, пишемо в пошуковику. Так, нажимаємо депозит, обираємо мережу Т Р С двадцять Tron і копіюємо свою адресу. <clears throat> Так. Сума мінімальне виведення два долари, тобто у мене на балансі є три долари, і ми вже можемо їх вивести.
Не хочу перекладати, ну так, приблизно. Тут у нас сума три, адреса, так, і мій пароль. Так, і фінансовий пароль. А при реєстрації ми вказуємо чотири рази пароль. Перший раз для входу паролі повторюємо, другий раз фінансовий пароль повторюємо. Можна зробити однакові, якщо пропускає, тобто по кількості символів, так, і щоб не забути, обов'язково не втратити. Так, пароль фінансовий ввели, а підтверджуємо, виплата успішна. Так, і йдемо шукати історію. Так, Mine, Finance Records. Історія. Так, ви бачите поповнення дванадцять ю ес ді ти, виплата. Так, тут нарахування за завдання і виплата мінус три долари. Так, пишуть, що а, зарахування моментальне, дійсно, декілька хвилин і все на балансі. А, так, під відео а, реєстрація, а, можна працювати в браузері, додаток скачувати не обов'язково. А, виведення на ю ес ді ти моментальне, ну, досить зручно, тому, в принципі, поки старт, можна непогано заробити. Все в описі.